Вранці суботи брат Мохаммеда Мери Абделькадер та його супутниця прибули до антитерористичного підрозділу поліції в передмісті Парижа. Матір терориста випустили з-під варти. За словами її адвоката, жінка й гадки не мала про підготовку вбивств і не знала, що її син став радикальним екстремістом. Під час свого ув'язнення в Тулузі Абделькадер Мера сказав, що пишається діями свого брата, який минулого тижня застрелив 7 людей. Брата вбивці, відомого як завзятого ісламіста, підозрюють у сприянні організації злочину. Слідчі встановили, що Абделькадер Мера був присутній в момент крадіжки скутера, яким Мохаммед скористався під час розстрілу у єврейській школі в Тулузі та вбивства трьох військових у місті Монтобан. Поліції вдалося знайти автівку, орендовану на ім'я Мохаммеда Мери. В ній було сховане знаряддя вбивства – кольт 45-го калібру. Раніше в ще одній машині терориста знайшли цілий арсенал зброї на суму понад 20 тисяч євро. Наприкінці тижня в єврейській школі, де Мера вчинив стрілянину, відновилися заняття. Проте діти та вчителі досі не можуть прийти до тями. Жителі кварталу, в якому жив Мохаммед Мера, теж шоковані подіями. Вони не можуть оговтатися від 32-годинної облоги та збройного штурму, під час якого один із снайперів застрелив терориста.
Je pense que c'est un très grave événement qui s'est passé dans un quartier très tranquille.
Це дуже серйозний інцидент. Я ніколи б не могла подумати, що такий випадок може статися у цьому затишному кварталі.
Nous n'avions aucune idée qu'une telle personne pouvait loger aussi près de chez nous.
І що така людина може жити поруч з нами.
Ce qu'il a fait est vraiment terrible. Je pense que personne ne peut le soutenir.
Те, що він скоїв, просто жахливо, ніхто не може змиритися з цим. Президент Саркозі зустрівся в суботу з ключовими міністрами та керівниками служб безпеки для обговорення цієї справи та заходів боротьби з екстремізмом.